Друзі, сьогодні приїхали в компанію Медопром. Зараз у них будуть відбуватися скидки. На деякі групи товарів скидка буде від 20 до 40%. В наявності зараз є дуже великий вибір медогонок. Також є столи для того, щоб зберігати рамки при відкачуванні меду. Дуже багато різноманітних вуликів, різноманітні воскотопки на будь-який смак. Також ось є воскотопки парові, для того, щоб ви могли сюди ставити рамки. Дуже великий вибір фруктозо-глюкозного сиропу, канді, прививочні рамки та інший реманент. Зараз Олександр вам розкаже, які у них відбуваються знижки і яка група товарів є в наявності. Олександр, доброго дня. Скажіть, будь ласка, зараз я приїхав до вас, у вас відбувається Чорна п'ятниця. З якого по яке число вона буде і які у вас скидки, яка група товарів?
Доброго дня. Скидки будуть діяти з 22 по 3 12. Групи товарів у нас будуть зі скидкою до Чорної п'ятниці Канді. Кстати, зверніть увагу, Канді, наприклад, з'явилась нова фасовка 25-кілограмова, а вона виходить зараз, якщо брати 25-кілограмову фасовку, вона буде коштувати 945 гривень за ящик 25 кг. Це виходить 1 кг 37,80. Це дуже дешево в порівнянні, наприклад, з медом. Також ми вдосконалили технології помолоту цукру, перебування цукру на цукрову пудру, тому інфракція буде набагато менше і бджоли будуть його набагато краще брати.
Ще яка група товарів? Тобто скидка 20-40% це на весь товар або на якийсь певний товар?
Ні, там буде три добірки товарів. Наприклад, на рамочки будуть у нас дуже великі скидки, будуть у нас скидки на утеплювачі, будуть у нас на підгодівлю для бджіл та на препарати для бджіл.
Олександр, якщо можна, пару слів по рамкам, яка у вас вартість, що вони з себе представляють?
Ну, наприклад, рамка 300 збита з проволокою нержавіючною та провтулена буде коштувати 20 гривень, і на складі є досить великий запас, тобто можемо відправляти в кількості як там одну штуку, так і, наприклад, 1000 клієнтам. Весь дріт тут нержавійка, провтулена. Якість бачите самі.
Тобто втулки йдуть, нержавійка, я бачу, зараз дивимося,
Да. Верхній брусок іде з пропилом підвищеною.
досить таки непогано, з пропилом і збита скобою з боків. Так, ще які у вас рамки, які товари?
Наприклад, у нас ще з'явилися нові рамки для виведення маток. Це повністю комплектація, є їх два варіанти. Наприклад, рамка може бути з годівницею. Що повинна повний комплект, тобто це в комплекті буде йти годівниця, рамка збита, цоколі, держателі та мисочки і бігуді. Наприклад, така рамка буде коштувати зараз 400 гривень. Тут залишається тільки перенос личинки та поставити цю рамку до сім'ї у вас вихователя.
Так, і я ж бачу, що ось їх два типи цих рамок, так? До речі, я хочу доповнити, що система, тут вона вже прибита, Ось я більш детально зніму. Ну, чесно скажу, я ці рамки виробляю сам, досить таки довго їх збивати. Оця пластмаса, якщо її трошечки передавиш, тобто пневмостеплером дуже важко буває, вона лопається. Як бачите, тут ось використовуються, по-моєму, або гвіздочки, або під певним таким тиском пневмостеплер. Тобто часу ця збивка цієї рамки займає досить таки немало. І ще до того я скажу, що ця дана система, чия це система, якщо не секрет, тобто це не Ніка, так?
Ні, це не Ніка, це не виготовляють у нас в Дніпрі всі комплектуючі.
Це
Тобто цоколя, бігуді, держателі та мисочки, це робиться в Дніпрі, на українських фірмах.
так. І ось я знімав колись про цю систему, тобто ця система, вона взаємозаміняєма з Нікотом. Хто використовує Нікот, Нікот на сьогоднішній день він в два рази дорожчий, дана система буде дешевше. Тобто тому, кому в подальшому треба буде замінити, використовувати, можна звертатись за даними рамками. Так, ще які групи товарів, що у вас ще є по скидкам?
По знижкам у нас, наприклад, будуть утеплювачі, те, що необхідно на зиму, наприклад, утеплювачі фольговані, звичайні утеплювачі. Є вони під українську рамку, під даданівську рамку, під рутівську рамку та під магазинну надставку 145. Тобто там також будуть знижки 20-25%. Наприклад,
Так, цей утеплювач, я бачу, що він оббитий фольгоізолом, так, і внутрі я бачу, що там ДВП, так?
да, ДВП і в середині пінопласт.
А цей просто йде оббитий ДВП. Тобто, в принципі, просто цей на українську рамку, в принципі, цей утеплювач, він такий же самий, просто цей оббитий фольгоізолом. Так, зрозуміло. Ще що є у вас цікаво?
Наприклад, часто кажуть, що вощина должна перезимувати, щоб краще її відбудували і так далі. Тобто також у нас будуть в акції 300 рамки, 300, 230 та 145 рамки вже з вощиною. Наприклад, така рамочка вже збита, натягнута з проволоки та навощена, буде коштувати всього 49 гривень.
Ну, до речі, якщо можна, я доповню. Ми сьогодні з Олександром спілкувались і кожного року це відбувається. Вощина, віск, він у нас дешевший до кінця грудня місяця, а після грудня місяця, як ви розумієте, вже ближче до сезону, і вартість зазвичай зростає. Тому хто думає для себе брати рамки, тим паче з вощиною, то краще це робити до кінця грудня місяця. До речі, скажу, в Медопромі цього року трошки змінили рецептуру по канді. Зробили більш мілкий помол, бачите. І було в мене питання, колись я знімав, це була фасовка. Ну, як бачите, фасовка зараз іде краще. Тобто такі шматки вони рівні, більш мілка фракція, краща консистенція. Ще із цікавого, ось він стіл для розпечатування рамок.
Я таким столом особисто користуюсь не перший рік і скажу пасічникам, що цей стіл можна приміняти як для відкачування меду, так в подальшому сюди ровно по його розмірам продається сітка, яка кладеться на дно, заганяється штуцер і можна проводити витоплювання віску з рамок. Тобто парогенератор, який подає сюди пар, і такий стіл ви можете використовувати як і для відкачування, так і для перетопки воску.
Також у нас буде гарна знижка, наприклад, на ходові товари, це ящики для перенесення рамок. Наприклад, такий ящик 6-рамковий зараз у нас коштує 340 гривень, але з п'ятниці він буде коштувати 290 гривень. Наша розрекламована раїловка, яка по сезону дуже ходова, наприклад, зараз коштує 270 гривень, буде коштувати 220 гривень. Тобто,
Досить така міцна і зручна штука, так.
да, ми, як це показано на попередньому відео, видно, що її не розбити, не опустити, нічого неможливо. А також ми производимо обмін вощини на віск, тобто за кілограм воска ми даємо 800 грам вощини. Тобто на пачку вощини 300 йде 6250 воску. Вощина тільки приїхала свіжа, гарна, жовтенька. На складі вона є. На жаль, поки що акції не буде на вощину, але вона і так за приємною ціною зараз 299 гривень кілограм. Тобто пачка виходить 1495 гривень. Кому потрібно, звертайтеся, тому що вощина повинна пролежати зиму, краще будуть відтягувати. Кажуть, що взимку у бджоловода мало роботи. Але взимку зазвичай завжди бджолярі підготовлюються до нового сезону. Наприклад, знижки також будуть заготовки для сотового меду. Така рамочка, наприклад, коштувала 3 гривні, буде коштувати зараз 2,30. З бічним пропилом сюди вставляється вощинка, бджоли його підтягують і заповняють медом. Тобто такий мед значно дорожчий і значно рентабельніше його продавати, то вигідніше для пасічника. Також у нас будуть знижки йти, наприклад, на деякі елементи вуликів. На самі вулики знижок поки що не буде, тому що вуликів на складі немає, їх майже всі розібрали. А на елементи, наприклад, на таке дно гігієнічне з піддоном, будуть також досить добрі знижки. Такі дно є на 10-12 рамкові вулики. Тут іде алюмінієва просічна витяжна сітка, через які пропадає пилок. Є глухі дно.
Вулики є, я бачу ось так.
Та, вулики є також.
Це шестирамковий, да?
Так.
Тобто, що я можу особисто від себе сказати, дивіться, ціна потрошку йде вгору, а деревина в нас дуже сильно подорожчала. І на даний час той, хто готується до майбутнього сезону, треба зрозуміти те, що давайте дивитись правді в очі, якщо деревина дешева, виробники не вкладаються, зараз у нас така дуже сумна ситуація, так, І треба зрозуміти, що навесні можливий дуже великий ріст цін. Це і за рахунок того, що деревина дорога і потрошки піднімається ціна на мед. Тому хто збирається збільшувати пасіку або щось відновлювати, зараз є час, є щось в наявності, ось як Саша сказав, дуже мало вуликів, але є дно, дашки. Ну, в принципі, я думаю, що можна і під замовлення, але треба якби це робити вчасно, тому що ближче до весни, ближче до сезону така тенденція, що ціни будуть підніматися. Також ще, крім того всього, що ми сьогодні зняли, є дуже велика група товарів. Це ось, як бачите, стамески різноманітні, тобто на зараз вибір є. Сезон у нас попереду, але поки у нас зараз іде Чорна п'ятниця, йдуть розпродажі, акції, скидки, то для вашої уваги, щоб ви розуміли, що у хлопців є. Ось, як бачите, для рамок годівниці, кому цікаво, дошка для натягування дроту. Я особисто користуюсь, ось він дирокол, це той, хто буде робити рамки сам, для того, щоб можна було проколоти рамку. Мені, до речі, дуже подобається. Ось другий дирокол, друга система. Також для того, щоб можна було пробити рамки сита для меду, ну це вже буде в подальшому. Різноманітні, допустимо, для медогонок приспособи. Далі в нас йдуть, весна буде, ми будемо убирати підмор в вуликах, так? Ось як бачите, такі ложечки йдуть, рамкотримачі йдуть, проволока, як бачите, йде, до димаря йде міхур для того, щоб в тому випадку, якщо ваш вже накрився. Тобто дуже велика група товарів. Великий вибір годівниць, роздільні решітки, як ви бачите, різноманітних виробників. Тобто це те, що ми не завжди знайдемо, я навіть не всі їх знаю. Як бачите, там на шестирамкові вулики, ще якісь загороджувачі. Це, я думаю, що для пилковловлювачів. Ось більший для пилковловлювачів, бджоловидаляч для подальшого сезону. Ще ось для пилковловлювачів. Тобто той, хто зараз готується до майбутнього сезону, а пилок у нас по цьому року мав гарну ціну. Є на що звернути увагу під час акції.
До речі, у нас є новинка, наприклад, лисонівські решітки для відділення пилку коштують 77 гривень. Такі решітки нашого українського виробництва, ячейка така ж сама, досить не схожі, коштують, наприклад, всього лише 42 гривні. Тобто і зараз цих решіток в Україні немає, ці є. Тобто, якщо потрібно, звертайтеся, ми можемо відпустити вам такі решітки.
Також є ось, наприклад, новинка, це стіл для наващування рамок. Не знаю, як він працює, будете запитувати у виробників. Ось такий він так, пульс, стіл для наващування рамок. Тобто Медопром – це компанія, де зібран реманент від різних виробників. Це все те, що знаходиться в одному місці, на одному підприємстві. І ви можете звернутися до них і отримати те, що ви можете не знаходити у інших.
Наприклад, велика кількість різноманітних загороджувачів для лятку. Також ось трошки з вами пройдемо далі. Велика кількість, на ціни не звертайте увагу, вони міняються, як бачите, все закреслено, але вони є в наявності, є препарати, вони ними займаються, велика кількість препаратів. Це для тих, хто ще не обробив свою пасіку і хто буде обробляти її навесні. Сподіваюсь, наше відео для вас було корисним і цікавим. До нових зустрічей на каналі.